І свою нашу неньку батьківщину. Сьогодні скорбота і трагедія в цьому домі. В цей день він прийшов на щиті, принесений нами на щиті. Не сталося так, як хотів він, і як хотіли його рідні, і хотіли всі ми, щоб він прийшов сюди святкувати перемогу нашу над ворогом. Сталося так, що війна для нього закінчилася раніше, ніж закінчиться для нас. Він прийшов сюди, на це місце, попрощатися з вами, попрощатися з цим домом, цією вулицею. Тому сьогодні разом з нами він тут, і ми звершимо коротку молитву літію. Це має сенс для того, хто вірить в Бога і хто вірить в те, що Бог має владу воскресити кожного, хто поклав своє життя за нашу державу. Тому що нічого житейського і нічого матеріального для нього вже не має сенсу. Тільки наша молитва і тільки наша віра в Бога принесе користь йому і його безсмертній душі. Отже, закликаю вас сьогодні тут, в його домі, помолитися Богу, попрощатися разом з ним, з цим місцем, з цією хатою, з цим двором, з усім, що він бачив кожного дня в своєму житті, коли вставав, виходив, планував якісь справи на цей день. І кожного дня ввечері втомлений він приходив саме сюди, саме в цей дім, і тут його чекали батьки, тут його чекало все рідне. І зараз сьогодні ми прощаємося із цим домом, після чого будемо розлучатися з ним до часу Воскресіння. Прошу вас помолитися. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.